Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Аеропорта ДОМОДЕДОВО тимчасово закрито. За повідомленнями джерела у структурах безпеки, під час посадки урядового борта виникла надзвичайна ситуація. Охорона президента РФ Володимира Путіна відкрила вогонь по невстановленій цілі на злітній смузі. Після початку стрілянини зафіксовано хаотичні переміщення охоронців. Кілька бійців ФСО впали, отримавши смертельні поранення. Сам Путін у супроводі обмеженої групи вибіг від літака і був евакуйований через внутрішній аварійний тунель до бункера, що розміщений під терміналом. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Попередньо встановлено, що інцидент стався одразу після відкриття задньої рампи борта. Саме в цей момент в охороні пролунав сигнал зовнішня загроза, і охоронці без попередження відкрили вогонь. В результаті стрілянини є загиблі з особового складу охорони. Уламки скла і вибиті вікна спровокували часткову евакуацію персоналу терміналу. Пасажирів з інших рейсів терміново евакуювали з залів очікування. Територія повністю перекинута. Доступ мають лише спецпідрозділи ФСБ та бригада особового призначення МВС. Причини інциденту поки не встановлені. За однією з версій, охоронці фіксували спробу диверсії, можливе проникнення безпілотника або дистанційно активного пристрою. Друга версія – внутрішній саботаж. Кілька годин перед посадкою невідомий автомобіль намагався прорватися до службового виходу терміналу. Його водій утік, але залишив зашифровану апаратуру, яка наразі досліджують. Українські розвідувальні джерела підтверджують, що російська система безпеки не змогла адекватно відреагувати через перевантаження каналів управління ФСО після серії невдалих попередніх евакуацій. Політично цей інцидент свідчить про втрату контролю над ситуацією в найважливіших точках безпеки РФ. Якщо охорона першої особи відкриває вогонь без наказу і стаються жертви, не означає повну втрату довіри в ланцюзі командування. Для України це відкриває вікно можливостей. Підтверджується розбалансованість російської військово-політичної верхівки, що дозволяє посилити дипломатичний тиск та активувати інформаційні операції. Аналітично, навіть якщо інцидент замовчать, у військовому командуванні РФ посилиться страх, що будь-яке переміщення може стати критичним. Західні партнери вже отримали сигнали, що порушення внутрішньої безпеки в аеропортах Росії, зокрема в стратегічних транспортних хабах, це дає Україні шанс аналізувати співпрацю з міжнародними структурами щодо безпеки повітряного простору та логістичних каналів супротивника. Продовження подібних подій лише підтверджуватиме призовний стан у ворожих структурах. Після евакуації президента з периметра ДОМОДЕДОВО на місце події прибули сили Росгвардії, військові сапери та група з ліквідації біологічних та хімічних загроз. Аеропорт переведено в режим чергового коду. Скасовано понад 40 рейсів. Усі цивільні літаки перенаправлено на інші аеродроми. Близько 10 співробітників охорони госпіталізовано з порівнянням різного ступеня. П'ятеро загинули на місці.
Спецпідрозділи розпочали очищення терміналу і зону стоянки урядових бортів, перевіряючи техніку, що залишилася на території. За непідтвердженими даними, один із охоронців, що відкрив вогонь першим, був у стані психологічного зриву. Він не встиг покричати «зрада» перед тим, як розпочали стрільбу. Цей факт наразі не коментується офіційно. Однак джерела в оточенні Кремля говорять про внутрішній розкол серед охорони. Після численних невдач, втрат і провалів на фронті у частинах силовиків з'явилися страх на особову безпеку і недовіра до наказів згори. Розслідування інциденту очолили керівники ФСБ та служби зовнішньої розвідки. Проте поки це відомо, чи будуть оприлюднені результати. З технічного боку ситуація ще серйозніша. Система сповіщення «Купол», яка мала попереджити про загрози на периметрі аеропорту, не спрацювала. Виявлено факт втрати з'єднання з наземними радарами приблизно на 3 хвилини до початку інциденту. Це викликало підозру в застосуванні спеціалізованого радіоелектронного обладнання, можливо, мобільного подавлювача сигналу, наземного, завезеного на територію аеродрому задовго до посадки борта. Частина камер спостереження також не фіксувала відео, були або вимкнені, або працювали у тестовому режимі. Ці збої та вогнева активність в найзахищенішому аеропорту країни ще раз довела, що вертикаль безпеки в Росії розвалюється. Усі стратегічні об'єкти, навіть ті, що стосуються першої особи, вже не гарантують стабільності для українських сил. Це підтвердження ефективності інформаційно-психологічного тиску та можливих дій у глибокому тилу ворога. А для міжнародної спільноти сигнал, що РФ входить у фазу внутрішнього розпаду і втрати контролю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.